Ну що ж, всім привіт і слава Україні! Так, я, як і казав, роблю перше відео. Будемо сьогодні щось розбирати. Я, в принципі, вже думаю, знаю, що я сьогодні розберу. Але перед тим я покажу, що в мене вже трошки поназбирувалось радіодеталей. Так, почнемо так звідси і закінчимо другою стороною. Це хлам. Це так всяке різне. Мікросхеми, конденсатори, в яких срібло цих всіх. Це посріблення. Це ще так мікросхемки, плати. Такі всякі різні. Тепер тут ще це в мене посріблення так. В принципі, трохи є. Потім такі штучки, в яких є вміст платина і паладія. Потім позолота. Теж всяка різна. Ще треба буде ці розрізати, витягнути звідти всередині. Отаке всяке. Транзистори. Ну, всяка, яка може бути, така і є з, з радіодеталей. Ну, це тут, тут в нас трошки срібла буде на плавку. Це контакти мідь на сріблі, верніш, срібло на міді. Ну, щось типу так. А сьогодні ми будемо розбирати. Спершу ми розберемо, напевно, що цей тренажер. Побачимо, чи там щось, щось є. Але він радянський. Так, як десь я ціну бачив. А от, тільки не так я його поставив. Е М З Д. Ціна шістдесят два рубля. Перш це, напевно, розберемо. А потім сьогодні щось маленьке, маленьке будемо розбирати. Хочу я це радіо розібрати автомобільне. Воно, я думаю, буде дуже цікаве. ка ем-конденсатори до... повинні бути. Ну так, розкручу та й покажу. Так, інструменти на поготові. Молоток на всяк випадок, може не буде розбиратись. Розкручую і показую, що буде далі.
Так, розкрутив. Тепер дивимось, що там. Так, кришку зняли. А, тут ще щось. Далі розбираю. Так, тепер все розкрутив. Перевертаємо, що там. Щось ще не хоче. А тут нічого. Окрім мідної катухи. А я тут думав, що тут буде якась плата. Так, це не цікаво. Ну, все рівно буду розбирати далі. Але це вже не буде показуватись. Так, з цим закінчив. Зараз перейдемо до цікавішого. До отакої магнітолки. Коту теж цікаво. Отака раді. Таке радіо, коротше. Зараз розкручуємо. Так, здається, все розкрутив, всі болтики. Тепер розбираємо. Так, це низ. Перевертаємо на другу сторону. А там що цікавого у нас? Так. Зараз ми подивимося, що тут є. Мікросхеми К сто п'ятдесят сім з позолотою, К сто сімдесят чотири з позолотою, флажки з сріблом. Так, що тут ще? Ну, так, оце з позолотою. Транзистор. Так, ну зараз подивлюсь, що тут ще цікаве є. Саме цікаве оставив. Регулятор ес пе три з срібними контактами. Це також якась фіговина. Тут, напевно, срібні або посріблені оці голки. Так, що далі? Найшов я ще тут польовичка, який сховався. Ось. Ось він з позолотою.
Коротше, ножки понятно, видно, що жовтенькі. Там і низ жовтий. Далі КМок я не бачу. Тут ще були два, як так показати, ка те вісімсот вісімнадцять і ка те вісімсот дев'ятнадцять. Одного відкрутив, зараз провіримо, чи є позолота. А тут позолоти, походу, і нема. Щось цей... Ці КТшки не в позолоті. Тільки якийсь там кристал, якого я вже розтрощив. Так, тут нічого цікавого. Далі ще мене цей цікавить. Зараз ми ще цього вкусимо. Так, а тут є позолота. Видно, ондо. Коротше. Цей з позолотою. Потім ось ще такий самий. Перекрутимо на другу сторону. Також з позолотою. <clears throat> Так, що тут ще цікаве? А, мікросхеми. Ай, ти ще тако зараз вкусимо. Це К сто сімдесят чотири. Тут нема позолоти. Далі К сто п'ятдесят сім. Так, і тут, походу, теж. А, ще отут бувають, попадаються КМки в цих квадратних, коротше, домиках.
Угу. Відкусив зовсім. Коротше, зараз я... Не було там ніяких кемок. Коротше, бідна плата. Флажків є з посрібленням, а от позолоти мало. Ще в таких бочоночках є позолота. От з цими точечками. Ну, я все розберу і тоді покажу, скільки позолоти вийшло тут. Так, ще що забув сказати. Оці всі кнопки, які були, оці штирки всі посріблені. Треба виймати їх і на посріблення класти. Ще що цікаве тут попалося, не зустрічав такого. Білий квадратик К двісті тридцять сім Х два. Це подивлюсь в інтернеті, розберу і буду знати вже, що це. Може, і зустрічав, але не пам'ятаю. Ну що ж, розібрав все. Підіб'ємо мої сьогоднішні вечірішні заробітки. Так. Оці конденсатори мені щось схоже на ка ем, але точно не знаю. Я його одного розплавив, получився такий квадратик, як з ка ем конденсатора. Надіюсь, що це, це воно, але ще треба провірити. Так. Оце, що я не знав, в ньому є позолота і паладій. Ну, коротше, треба таких тисячу штук, щоб було півтора грама золота. Паладію там взагалі дуже багато треба, щоб щось взяти. Так, що просте ще? О, флажки всередині з посрібленням, їх приймають за кілограм п'ять доларів. Но це <laughs> невигодно, я їх сам переробляю на срібло. Так, по цвітних металах, ну, коротше, за все, що вийшло. Окрім оцих транзисторів і всього остального. Так, це це. Тепер зважимо зараз, скільки в нас получилось позолоти. Ох, та ти що, аж нуль сім. Даже немає грама. Далі. Посріблення.
Так, посріблення п'ять грам. І ще попалось два контактики срібних, там десь пів грама. Так, ну, в принципі, якось так. Слідуюче відео буду розбирати радіолу Рекорд шістдесят вісім два. До зустрічі на каналі. Чекайте, але напевно слідуюче відео буде з копу. Так що так.